Усіх народів і з усіх колін, кров'ю своєю нас він відкупив і зробив царями Богу нашому, щоб своє життя віддали ми навік йому. Слава в небесах, слава в небесах, дивний Агнець Божий, нас від смерті спас. Слава в небесах, слава в небесах, дивний Агнець Божий, нас від смерті спас.
Христос воскрес! Для багатьох людей це лише слова. Я повторюю, для багатьох людей це лише слова. Але я хотів би, щоб для нас, тих, які пізнали Ісуса Христа як свого Спасителя, це були не просто слова. Коли Він завів розмову з нею, вона почала сильно доказувати йому, я не пам'ятаю, якої віри вона була, чи то православної, чи то католицької. І вона доказувала, що немає правильнішої віри від тієї релігії, до якої вона належить. І коли проповідник, слухаючи її, почав задавати їй запитання і каже: скажіть, будь ласка, а чи ви маєте впевненість в тому, що коли ваше життя закінчиться тут на землі, ви будете з Богом на небі? І вона замовкла, так знизила плечима і каже: ні, я не маю такої впевненості. А він далі каже: а ви взагалі вірите в позагробне життя? А вона каже: а хто звідтам приходив? І далі, і далі він задавав їй запитання, а в кінці каже: скажіть, будь ласка, а взагалі Бог є? А вона каже: а хто його бачив? Отака віра, брати мої сестри, отака віра – це лише слова дуже часто для людей. Я не хотів би, брати мої сестри, щоб для багатьох із нас, знову повторюю, це були лише слова. Наше зібрання, воно приближається до закінчення. Ми будемо з вами молитися, будемо розходитися по наших домівках.
Але кожна секунда, кожна хвилина, кожна година, кожен прожитий день, він говорить про те, що буде зустріч. Брати мої сестри, буде зустріч з тим, про якого ми сьогодні говоримо, про якого співаємо, про якого розказуємо вірші. І для багатьох, для багатьох ця зустріч буде бажаною, очікуваною, а для багатьох неочікуваною, небажаною. То є та зустріч, якої не чекали, але вона прийде в життя кожного із нас. Я хотів би, щоб кожен із нас, брати мої сестри, кожен із нас приготувався до цієї зустрічі. Кожен із нас, ми так багато сьогодні чули, приготувався до зустрічі із Богом. Я читаю два місця Святої книги Біблії. Перше місце читаю Старого Заповіту, це книга Вихід. Книга Вихід, 12 розділ, 12 вірш. І нижче. Книга Вихід, 12 розділ, 12 вірш. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного, від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його. І друге місце я читаю з об'явлення Івана Богослова, 7 розділу. Якщо ви були уважні, перша частина, вона вже цитувалася перед піснею, яку тільки щойно співали наші хористи. А я прочитаю трошки нижче. 7 розділ, 13 вірш.
І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкиля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом і в храмі Його день і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, не буде палити їх сонце, ані спека яка. Бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Алілуя! 430 років небо мовчало. 430 років Бог не давав відповіді або не відповідав. Прийшов час, оприділений Богом, відміряний Богом за гріхи ізраїльського народу. І Бог згадав про свій народ, згадав про своїх синів і дочок, згадав, що одного разу Він назвав його народом святим. І ми читаємо, посилає свого мужа Мойсея до фараона. І ось переносимося в той час, в той момент, коли Мойсей стоїть перед фараоном, кара за карою, кара за карою, а Бог ожесточає серце фараона. І фараон не хоче відпустити народу Божого для поклоніння живому Богу. Але Бог сказав Мойсеєві: Мойсей, те, що я положив в своїх планах, те, що я задумав, Мойсей, ніхто ні на небі, ані на землі, ані під землею не може відмінити, не може зупинити мого задуму. Мойсей, я покажу тобі це, я покажу усьому ізраїльському народу. І Бог каже, ось остання кара, 10-та. І я кажу тобі, фараон точно відпустить вас. Але ви повинні зробити ось те і ось це. Ви повинні заколоти агнця. Ви повинні взяти ту кров з цього агнця Зайти в доми, зайти в хати, і там, де ви будете, на одвірках ваших дверей цією кров'ю помазати оці одвірки дверей, за якими ви будете знаходитися. І Бог каже, цієї ночі, цієї ночі ви побачите мою славу. Я явлю її, я пройду по всьому єгипетській землі, по всьому єгипетському краї. І там, де я не побачу крові агнця, буде велика поразка. Кожний перворідний в домі єгипетському помре від людини і аж до скотини. Але де я побачу кров агнця на одвірках дверей, я не зайду туди. Там буде життя, там буде радість, там буде благословіння. І ми читаємо, що Бог так зробив, як сказав. Весь Ізраїль, він знаходився за дверима, які були помазані кров'ю агнця. І ось серед ночі написано, Бог послав свого ангела, Бог сам пройшов, як казав, я пройду по єгипетському краї. І ранком, коли всі проснулися, був великий зойк у всьому єгипетському краї, бо кожен побачив свого сина, кожен побачив свою дочку, кожен побачив мертвою. Усе написано від перворідної людини аж до перворідної скотини. Померло, померло, прийшла смерть, прийшла горе, прийшов великий зойк у всьому єгипетському краї. Але в ізраїльському домі, серед Ізраїля була велика радість, бо не сталося, як написано, згубної порази, не сталося в ізраїльському краї. Коли я читаю це місце, я звернув увагу, брати мої сестри, на що саме Бог звертав увагу, коли проходив, для того, щоб вигубити, для того, щоб знищити, для того, щоб показати свою славу. Я думав собі, може Бог дивився на ізраїльський народ, може дивився на їхні добрі діла, а може дивився на те, на їхні молитви, якими вони кликали до нього. Там не написано так. Скажіть, на що дивився Бог, коли проходив серед усього по всьому єгипетському краї? На що він дивився? На кров агнця. Чуєте? Оце було знаком для Бога, для того, щоб Бог не заходив в ці доми, на яких він бачив кров агнця. Я не знаю, Бог не говорить про те. Може, там знаходились грішні люди. Може, там знаходилися ті, які не зовсім довіряли Богу. Але вони знаходились за цими дверима. І не було поразки. Не було поразки по одній причині. Бог дивився на кров Агнця, на кров Агнця, якою було помазано оці двері, і він проходив мимо, проходив мимо. Брати мої, сестри, ми читаємо, що кожного року ізраїльський народ згадував цей момент. Це була постанова Божа, це було повеління Боже, щоб він так робив, згадував. Що згадував? Згадував своє визволення, згадував той момент, що вони були рабами в Єгипті 430 років. Були рабами в Єгипті. Згадували своє визволення, згадували той час, коли Бог сильною могутньою рукою. Бо ми читаємо, що фараон не просто відпустив їх. Що він зробив? Написано, що він вигнав їх зі своєї землі. Написано все. Вони позичили золото, вони позичили багато. Написано, що єгиптяни віддавали. Настільки страх Божий, настільки страх оцей перебував в єгипетському краї, що вони віддавали все. І написано, що Ізраїль забрав все багатство Єгипту і поніс з собою. Зверніть увагу, що зробив Бог. Що зробив Бог? І кожен рік, кожен рік ізраїльський народ, він згадував своє визволення. Брати мої, сестри, ця історія сьогодні служить прообразом новозавітньої Пасхи. Боже Слово говорить нам, апостол Павло пише в своєму посланні до Коринтян і каже, що наша Пасха хто? Христос заколений за нас, за нас у жертву принесений. Ми сьогодні багато вже чули про Божу любов. Ми сьогодні вже багато чули про Божу милість, яку одного разу Бог явив через Сина Свого Ісуса Христа. І коли я читаю це місце, я розумію, брати мої сестри, що коли ми станемо перед Божим престолом, чуєте, я повторюю, коли ми станемо, а це прийде в наше життя, це неодмінно станеться, неодмінно збудеться, тому що ці слова записані в Святій книзі Біблії. Ці слова сказав сам Бог, що кожному із нас прийдеться стати перед престолом Божим. І я розумію, що Бог буде дивитися не на наші вчинки, Бог буде дивитися не на наші обличчя, а Бог буде бачити, чи ми прийняли жертву Голгофи, чи ні. Бог буде дивитися на пролиту кров Сина Свого Ісуса Христа, яка буде знаком Перед Ним. Чи наше серце, воно є обмите кров'ю Христа, чи ні? Чи наші гріхи прощені через пролиту кров Сина Божого? І ми читали з вами, коли Йоанн був там, на острові Патмос, він побачив, написано, звів свої очі і побачив багато, багато люду, написано, що його не може ніхто зрахувати. Багато із народів, язиків, читали нам перед піснею, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І вони співали ту славу для Бога, возвеличували цього Агнця. Вони казали благословення, слава, мудрість. Вони казали хвала, честь і поклоніння нашому Богу на вічні віки. І коли Іоанн побачив цю картину, він задав запитання і каже: мій пане, що це за люди зодягнені в білу одежу? Тобто запитав його ангел, хто це? А він каже: пане, ти знаєш, хто це вони? Хто це? І почув відповідь, каже, це ті, що прийшли від великого горя. І далі каже, чому? Ангел каже, чому вони знаходяться тут? Каже, тому, що вони вибілили, що випрали одіж свою у крові, вибілили її в крові Агнця. І каже, тому то вони, що перед Божим престолом. Ми бачимо, брати мої сестри, як високо Бог цінить жертву Голгофи. Ми бачимо, на що Бог буде дивитися останнього дня. Чи ми прийняли цю жертву, чи ми її відкинули, чи наше серце воно є обмите в крові Агнця, чи ні. Оце буде знаком останнього дня. Хай благословить всіх нас Господь. Насправді, брати мої сестри, наша Пасха сьогодні є Христос, законаний за нас. Ми сьогодні повинні розуміти, що в Ісусі Христі наше визволення, в Ісусі Христі наше прощення і наше помилування. В Ісусі Христі, в Його жертві, в Його пролитій крові. Хай благословить сьогодні нас Бог, кожного із нас. Насправді, ціль Божа, ціль Його приходу на цю землю, щоби ти і я не загинув, бо хоче, щоби ти мав вічність із Ним, бо хоче, щоби ти і я там вічно славив Його. Для цього Бог послав Сина Свого Ісуса Христа. Для цього Він ходив по цій землі. Для цього Він пролив свою кров. І сьогодні Бог говорить до тебе, коли ти хочеш Коли ти віриш Його словам, коли ти чуєш в своєму серці Його заклик, то ти можеш сьогодні підняти свою руку, ти можеш сьогодні вийти сюди, і ми будемо молитися за тебе. Це говорить про те, що ще один подвиг Голгофи. Написано, що Христос на подвиг душі своєї, що буде дивитися з задоволенням. Коли один грішник кається, що написано? Все небо радіє. Коли один грішник кається, чому? Тому що Син Божий каже до Отця свого: оце ще одна душа, за яку я проливав кров. Моя кров не була даремно пролита. Оце моя жертва зробила. І небо радіє, коли один грішник кається. І коли ти сьогодні хочеш прийняти Ісуса Христа в своє серце, коли ти сьогодні хочеш віддати своє життя в Його розпорядження, ти можеш це зробити, ти можеш підняти свою руку, ти можеш вийти сюди, і церква Ісуса Христа, вона буде молитися за тебе. Хай благословить всіх нас Господь. Насправді, брати мої сестри, Бог хоче, щоби не просто ми сьогодні згадували, я повторюю, не просто наші слова сьогодні були «Христос воскрес» і звучала відповідь «Воістину воскрес». Але ми готувалися до того дня, коли написано, Христос вдруге прийде за своєю церквою. Насправді, для всіх людей, для кого